Україна починається із Бердичева, стверджують жителі міста. І саме так колись написав Оноре де Бальзак. Містечко на Житомирщині претендує на місце в рейтингу «Сім див України» в номінації «Історичні міста». Бердичів засновано півстоліття тому. Тут поєдналися одразу три культури – українська, польська і єврейська. Про свою малу батьківщину та її шанси на перемогу Алла Хоцянівська.
Україна починається саме в Бердичеві. Усе, що я бачив до цього, нічого не варте. Так колись написав класик французької літератури Оноре де Бальзак. Саме сюди, в костел Святої Варвари, закоханий Бальзак та графиня Евеліна Ганська тікають, щоби повінчатися. Цьому передує 18 років палкого листування. Своє враження про містечко письменник залишає в листах.
Швець подивився на костюм письменника і запитав: «А де, пане, шили?» «В Парижі». «О, каже, де той Париж, а теж непогано шиють».
Саме гумор та єврейський колорит – це ще одна окраса міста. Специфічну бердичівську вимову пізнають усюди. Григорій каже, єврейські традиції тут досі шанують.
Варить еврейский борщ и кушать фаршированную рыбу. <laughs> Традиции. Религия сохранилась, язык сохранился. Сохранилась кухня, делает еврейский борщ. Я не могу сказать, я его только кушал, а я его не делал. Я его ел.
А з чим?
Моя мама ела.
У 19 столітті 80% населення міста становили євреї. Бердичів і досі залишається меккою для хасидів. Тисячі євреїв їдуть сюди помолитися біля усипальні цадика Леві Іцхака. Але все почалося з ось цих величезних мурів. Перша згадка про Бердичів 1546 року. Тоді це територія Польщі. Містечко почало рости навколо фортеці, яка належить католицькому ордену босих кармелітів. Отець Павло показує столітні фотографії. Нижній костел – це тепер екскурс в історію.
Коли війна і після війни, ну, тотальна руїна була, так що тут також нічого не було. В 80-х роках почали відбудувати. Монастир став музикальною художньою школою, а сюди зробили спортивний зал.
Лише в 90-х у храм знову повернулися монахи. 20 років вони відбудовували верхній костел. Щороку в липні сюди їдуть прочани з різних куточків світу помолитися. Над вівтарем ікона Божої Матері Бердичівської – це копія. Оригінал втрачено. Але все одно католики вірять у її чудодійну силу. Проте найбільші таємниці монастиря в підземеллі. Туди вхід зараз зачинений. Колись там ховали ченців.
Маємо такий невеличкий коридор, але нема ніяких ходу на підземля, яке є там на території, ну, Бердичева. Говорять, що було таке велике, що можна було Ну, коняками, два коняхи з возом і там бочки, і вони так їхали.
У ті часи місто славилось ярмарками. Саме для цього, запевняють історики, і використовували підземні ходи. Там зберігали товар і навіть контрабанду.
Була скарга до російського уряду. В Бердичеві процвітає контрабандна торгівля. Найняли команду саперів і обстежили всі підземелля. Це був 1867 рік. Знайшли більше 200 самих різних підземних споруд в місті.
Ще в 90-х не всі підземні ходи були засипані землею. Я пам'ятаю, що в дитинстві приблизно у цьому місці була величезна яма, це був вхід у підземелля. Старожили говорять, що вони тягнулися по всьому місту, і по таких тунелях можна було дійти аж до столиці. Багатонаціональне місто поєднало в собі щонайменше три культури – польську, єврейську та українську.
Активніше пропагувати тут період перебування в Бердичеві керівника української держави в 1918 році гетьмана Павла Скоропадського, який тут був військовим комендантом Бердичева.
Голосування за найкращі сім історичних містечок триватиме до 7 листопада, а вже 9-го оголосять переможців. Алла Хоцянівська, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1.